Доброго дня, першого листопада. Я потихеньку вкриваю деякі культури, в першу чергу хурму, виноград. Ну, зараз покажу, це однорічні саджанці тут у мене. Я покажу, як я їх укриваю. Ну, ще ранувато, бажано це робити після п'ятнадцятого-двадцятого листопада, коли вже такий мороз пройде. Але так як я тут не скоро вже буду, напевно, до середини грудня мене тут не буде, то вирішив це зробити трошки раніше. Сильно не, їх не утеплюю, щоб не було випрівання, обов'язково, щоб була вентиляція. Ну, от Юпітер у мене. Так, і, ну, з приводу Юпітера скажу так, що от е, саме цього сорту мало не буває. Я окреме відео про нього зроблю. Це взагалі, ну, дуже шикарний сорт. Універсальний, безпроблемний. Значить, це однорічний саджанець. Так, береться така бутилочка, кришка закривається, а тут робляться дирочки для вентиляції. Так як виноград бажано, щоб бруньки ні з чим не торкалися, ну це виняток хіба що якщо землею ми будемо прикопувати. Але якщо так просто вкривати, то можуть просто випрасти бруньки, на відміну від ожини, яка можна листям прикидати і не випріває, то виноград навпаки, от бруньки схильні до випрівання. Тому ми так накриваємо просто бутилочкою. Там від так, отак ми накриваємо його. Ну, для фіксації я ось ще в мене таке відро було без дна. Я от положив, і тут трошки тирси я прикидаю так зверху. Це буде додатковий утеплювач. Якби я всередину накидав тирси у цю бутилку, то, ну, виноград би випрів. Так, можна піском присипати. Ну, кожен вже багато років роблю, то все чудово зимує. Проблем нема. Це однорічний саджанець. В принципі, Юпітер він в майбутньому, ну, вже один-два роки можна прикрити, щоб у лютому там зазвичай сильні морози, щоб він не пропав, то далі можна його не вкривати. Він витримує мінус двадцять сім, заявлено. Ось так.
Ось, і він буде зимувати. Я перед цим пролив його хорошо водою. Там всередину кинув кілька зернин від мишей. Ось в мене кущ здоровий, йому вже п'ятий рік. І він отак піде в мене в зиму. А навесні я потім на дві-три бруньки обріжу, і так він буде в мене рости. Тобто укривати я його не буду. Він не укривний. От бачимо, лоза чудово визріла. Живці будуть, хто захоче собі такий чудовий виноград на родзинки поїсти, на вино, то може замовити в мене живці. Так, а тут ось поруч в мене хурма. Це їй два роки. Тут в мене хурма щеплена на віргінському підщепі. Тут просто сіянець. Навесні пропали прищепи мої, примерзли в кінці квітня, так і не відійшли, то тут просто віргінка. І в кінці літа я прищеплював соснівську, теж не прижилося. Навесні буду вже думати, там, можливо, десь достану живці, можливо, тут десь в кінці травня візьму окулювання, зроблю на віргінку. От укрив як, ну, пару мішків, а кілочки поставив, пару мішків зверху агроволокном, всередину накидав ядів від мишей і отакі коробки от прикидав, там дірочки поробив для вентиляції. І так, щоб воно не хиталося. Ось трошки в мене північний, з півночі вітер сильний в полі, то трошки теж від вітру захистив. Ну, так піде вже котрий рік, воно має чудово зимує, не випріває. Ну, головне, щоб коли я помилку допустив, рано розкрив. Ну, як рано? В принципі, не рано, на початку квітня. Просто двадцять восьмого, двадцять сьомого квітня був мороз, у мене тут мінус сім цілу ніч, ну хто ж знав. І трошки вона примерзла. Ну, не трошки, а так конкретно. Так, тут на ландиші я робив прищепу полуничного. Зараз покажу, ось я нічим не обмотував, отак він морозостійкий, отак його на зиму я прикрию. Ось від вітру захистив. І ось так я його зараз Прикрию. Да, хотів сказати, оце невизрівша частина, вона е, сама по собі відпаде. А от там кілька бруньок, це можливо на наступний рік я отримую сигнальний урожай. Ось так я його прикрив, і так він піде в зиму. Так, і тут покажу, як виноград теж однорічний. Значить, оце від мені знайомий дав, він рибу продавав, це від риби такий ящичок з пінопласта, дуже хороший. От якраз прикривати. Він дуже хорошо утеплює. Тут теж я прокидав трошки зерна, отрути, пролив хорошо на зиму. Значить, тут ситуація така, що чому два саджанці, розказую. Тут був посаджений полуничний, і морози в кінці квітня пробили його, і він довго не відходив. Я вже думав, він пропаде. І підсадив аватар. Робив саджанець я собі, от аватар, і підсадив, думаю, хай буде тут, щоб місце не пустувало. І відійшов полуничний. Ну, виноград – це така культура, що ну, його дуже важко от, знищити. Там, морозами, там, заморозками. Він все рівно от, цепляється, відходить. І було таке, що в мене, що от рік сидів, а потім в кінці літа, от, без якихось там проявів життя, просто сидів на місці, а потім в кінці літа почали бруньки відходити, і там чудовий кущ у мене виріс на п'ятий рік уже, п'ять років йому. Так от я підсадив, і аватар пішов, і полуничний прокинувся, теж пішов. Потім я тут на дві бруньки обріжу, і, можливо, я так їх буду вирощувати, от буду переплітати от в різні сторони дві лози, а можливо, навесні вже відсаджу. Напевно, аватар десь в інше місце. Ну, вже навесні там буде видно. А поки що треба його якось прикрити. Ось у мене є тут отакий ящик. От я зверху накриваю, а щоб вітром не здуло його, я ще шифером отак прикриваю. Ну, тут теж, щоб і миші не лізли, і щоб вітер, і Волога не затікала, отак прикриваю. Теж чудово зимує. Навесні розкрию його, коли вже заморозки пройдуть, і він піде в ріст. Оброблю їх, його. Це вже буде наступного року. Ну, ось так я однорічки е, укриваю винограду і культури, які теж, ну, скажімо так, бажано прикрити. Хоча в мене хурма там на віргінки, вона витримує великі морози, але ну, два роки, хоча б два роки я стараюся прикрити, бо все-таки шкода буде, якщо там зазвичай зими у нас грудень, січень теплі, а в лютому потім там великі морози і оці перепади і велику шкоду наносять. Так що ось так. Тобто особо так не заморачуюся, от такий метод для себе винайшов і прикриваю. Там далі теж піду я, мене там бравісімо виноград посадив однорічку теж. Ну, вже покажу. Тут в мене Лідія і багато прищеп було дуже хороших. Там і Лівія, хамелеон, полуничний, там та багато. І теж мороз як прибив, так вони в мене примерзли і так і не, по, не повідходили. Ось навіть бірки є. Що це у нас тут? Ланди, щось тут прищеплював. Ось бачимо. Так і не відійшов на Лідію. Лідію, ну, я не хочу. Це технічний виноград, ну, місце займає тут. Викорчувати дуже, ну, прийдеться постаратися. Поки що так залишив, <clears throat> але на майбутнє щось буду робити або переприщеплювати. Я підсадив бравісімо. От я підсадив бравісімо, пролив, хорошенько його обрізав на чотири-п'ять бруньок. <clears throat> Наступний рік дві бруньки я тут опущу, дві лози. А цей рік ось теж так прикидаю. Ну і зверху ще шифером. Ось ложу. Ну там щілини я зараз поприкидаю соломою теж. І так він у мене піде в зиму. Теж там яди близько треба положити, бо миші ще тепло можуть туди ховатися, шкоду робити. Ну так виноград у мене піде в зиму. Ну, пишіть коментарі, хто як укриває свої однорічки.